Куміри – це велика проблема, а Божа заповідь каже: не робі собі куміра, ні поклоняйся, ні служи їм. Як люди в усіх країнах дивилися на владу вільмож, князів чи зараз на президента, що не президент то Месія. Ось цей президент принесе рай на землю. Це безумство. За це приходить прокляття, бо президент не вмирав за рай. І жоден артист чи кумір не вмирає, не віддає своє життя, віддав життя Ісус Христос, ось хто й має цю владу. Біблія каже, що той, хто сподівається на людину, проклятий, і коли людей виводять у ранг Місії, нібито вони принесуть на землю рай, це біда. І сьогодні ми живемо в час кульмінації, коли земля переповнена ідолами і комірами, яким люди... Поклоняються, люди не слухають проповідників, не вивчають Слово Боже, не читають, не мають бажання ходити до церкви, заглиблюватися і зростати в пізнання Бога. За це приходять прокляття і смерть. Тому це закони Божі, це заповіді Божі, і нічого не змінилося, або благословіння життя, або прокляття і смерть. Ісус віддав своє життя для того, щоб усі народи були покликані, обрані, сталі дітьми Божими, щоб кожна людина мала життя вічне, благословіння і спасіння. Підписуйтесь на телеграм-канал Солтаненка, щоб вивчати заповіді Божі та успокоити. Успадковувати щасливу долю від Бога. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитву і щоденного духовного спілкування. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Амінь.